Яка трохи вже в нас пішла на загущення догори, то ми її отако зараз відкриємо чуть-чуть крону. Бо вона давала дуже велику тінь. Так, зараз я сюди підходжу. Дивимося, така гілячка пішла у нас, то, що я казав, гілки, які йдуть вниз, вони оголені дуже сильно, ми їх або зрізаємо повністю, або піднімаємо. Піднімаємо, тобто ріжемо її на таку брунечку. Все зрізаємо повністю. Так, що це у нас тут? Ладно, нехай буде. Так само тут. Гілка падає вниз, як кажуть, гербіцидну зону ми її підняли. Це всохло повністю, забрали. Так, далі ця гілочка падає в нас вниз, ми її забрали. Отако трошки підняли. Навіть отако можна. Є брунечка. Отак. Щось буде, буде. Будемо бачити. Ну, так, щось мене тут смущає. Трохи, ну ладно, залишаємо. Так. Ця у нас пішла сюди. Ось гілочка росте догори. Вона має бруньки тут. Ми її на 10 см вкорачуємо. От. Квіти підуть гілочки, далі будемо працювати, піде щось. Тут дуже сильне загущення. Щось ми маємо прорідити. Ця сильна гілка, вона вверху. Щось вона нам теж. Ну, поки що на цей рік залишаємо, але ми її коротимо ось так. Вона йде в перехрестя, відплодоносить нам. А цю сусідню забираємо. Сонечко трошки цю також прикорачуємо. Ця оголена йде вниз, забираємо її повністю. Ця оголена йде вниз, забираємо її повністю. Не бажано, треба тут різати. Так, ця підняли.